Привіт, друзі! Хотіла би поговорити сьогодні про мистецтво високого кіча. Кіча взагалі є багато, і один із цих напрямків – це такий сентиментальний, дуже високомайстерний художній напрямок. В ньому працюють багато художників, але серед них один той, яким я в свій час дуже сильно захоплювалася, Одд Недрум, він норвезький художник, він давно вже працює в цьому напрямку і написав книжку про кіч. І також він склав опитувальник про кіч. Ось ми бачимо, такі в нього картини всі темні, виконані в темних таких тонах, якби імітують давні стилі. Ну, мені здається, всі в свій час захоплювалися і Леонардо да Вінчі, і всіми цими старими художниками. І ось цей опитувальник. Давайте швидесенько пройдемося по ньому. Його я знайшла на сторінці блогу Art Babel, це Арт Вавилон. Отож, погнали. Перше питання. Ви віддаєте перевагу правді перед талантом і чуттєвістю? Друге. Чи іронічна маска краща за серйозне, довірливе обличчя? Третє. Чи відчуваєте ви презирство до тих, хто намагається відібрати у старих майстрів їхню техніку? Четверте. Чи є великі архетипи, такі як двоє закоханих на березі моря, мати і дитина, застарілими кліше? Чи прагнете ви діалогу з сьогоденням, а не вічного вираження? Чи ви більше стурбовані викриттям людини, ніж наданням їй гідності? Сьоме. Чи більше вас приваблює життя в мистецькому процесі, ніж створення шедевру? Восьме. Чи подобається вам декоративне вираження більше, ніж сентиментальне? Дев'яте. Прогресивні ідеали важливіші за природничі дослідження? Десяте. Чи хочете ви, щоб ваша робота була доступною лише для обраної еліти, а не для всіх? 11. Чи вважаєте ви, що класично-фігуративний живописець повинен жити як неповноцінний художник чи там митець? 12. Чи працюєте ви для вироблення правил оригінальності, а не для власного его? 13. Чи термін «живописець» є застарілим і незастосовним? 14. Чи зневажаєте ви тих, хто шукає власні бажання навіть у незрозумілій роботі? 15. Чи вважаєте ви, що знання ремесла є перешкодою для вільного вираження? 16. Чи дебати в публічному світі важливіші, ніж в інтимній сфері? 17. Чи є мотиви, які ви боїтеся зображати, тому що вже багато разів бачили, як це робили раніше? 18. Чи зацікавлені ви більше в тому, щоб належати до групи, яка є модною, ніж в тому, щоб бути в контакті з ізольованим індивідом, який має здібності? 19. Чи вірите ви в те, що люди постійно вдосконалюються і що їхні серця ніколи не бувають однаковими? 20. Чи мають технічні засоби, такі як фотографія, більшу магію, ніж робота рук?
21. Чи вважаєте ви, що взаємозв'язок між рукою і оком живої людини – це віджилий вираз і що майбутнє матиме справу лише з візуальністю, недоторканою людськими руками? 22. Чи вірите ви, що ваше життя і ваша робота – це дві різні речі? 23. Чи є модернізм чи постмодернізм завершальним етапом у розвитку нашої історії? І 24. Чи викликає у вас огиду, коли ви чуєте, що як сучасні художники ненавидять талант? І тепер оцініть себе. Якщо ви відповіли «ні» на всі вище зазначені запитання, то ви, на думку наступних мистецтвознавців, таких як Брох, Калінеску, Грінберг, Кулька, Кундера та Ортега і Гасет, справжня кічева людина, і ваш арт – це кіч. Тобто сентиментальність і така правдивість, і якась ностальгічність в мистецтві, вона автоматично відсилає вас до кіча. І взагалі всі ці питання в цьому опитувальнику, вони є такими індикаторами в мистецьких колах, на яку тему ви дискутуєте, і відразу вони автоматично вас відсилають або до кіча, або до сучасного мистецтва. І, в принципі, ви можете думати, що ви робите якийсь contemporary або модерн, а насправді все це не так. І давайте я би хотіла поговорити зараз про перший коментар. Його написав Жак де Бофорт. Він написав: «Ні, це не має відношення до справи. Од Недрум поганий художник, він не дуже оригінальний і його роботи банальні. Він не має нічого спільного з кічем, постмодернізмом і т.д. Звісно, в нього крута техніка, але це ще не все. Його поетика переосмислена, і він живе у світі, де всі ці монстри, яких він створив, а потім він просить нас подякувати за те, що він вбиває невидимих монстрів. Мені так набридли всі ці крайнощі. Я отримав ступень MFA, це магістр Fine Art, в уберконцептуальному Cal Arts і викладаю фігуративний живопис на уберконсервативній програмі CSULB. Не знаю, що це таке, Домінік Кретера, коротше. Мені легко побачити, як люди скочуються до цих безглуздих точок зору, які демонструють певну ригідність, таку негнучність, невпевненість у цінності власної роботи. Дуже мало людей готові спробувати подолати відстань між цими двома таборами. І це смішно, тому що коли їм це вдається, їхні роботи, як правило, вражають. Подивіться на Джона Керіна, Лізу Юскавейдж або Глена Брауна. Це також представники високого кітча, але в них набагато більше іронії в їхньому мистецтві.
Джону Керріну не потрібен якийсь дурний маніфест, щоби переконати когось, що він бомба. Так само, як і Хендріксу не потрібно було вибачатися за відгуки. Маніфести – це дуже слабко. Просто зіграйте довбану пісню, і ми приймемо або підемо далі. Що стосується Ода Недрума, я залишу це, але це лише моя думка. Ви просили Babel, ну, типу, це багатомов'я, і ось воно. Не знаю, чи вам так само цікаво говорити про кітч, як мені. Я намагаюся відірватися від цього сентиментального, ностальгічного. В мене це особиста моя характеристика є, і мені подобається з нею жити, але в своєму мистецтві я старатимуся якось її трошечки вже віддалятися від неї. І навпаки використовувати більше якісь такі змішані техніки і більше іронії якоїсь, можливо, в погляді на власну сентиментальність, тобто переосмислити її і якимось чином говорити про неї більш об'єктивно, а не, ну, знаєте, так, прилипнути, як муха на мед. Ну і дайте знати в коментарях, чи ви хотіли би почути про цих художників, які згадував цей мистецтвознавець, і більше статей про кітч.